Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. 425 днів триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Дніпропетровщині. У нас на включенні Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. Пане Миколо, ми вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Миколо, ми знаємо, що вночі окупанти знов нанесли удар по Марганцю та Нікополю. Тож які наслідки такого обстрілу, яка в цілому ситуація в області?
Дивіться, у нас ситуація в області така, що за минулі дні ми бачимо атаки шахедами. Якщо казати про ситуацію на сьогоднішній день, у нас сьогодні вже також є атака з застосуванням БПЛА, скидання боєприпасів по Марганецькій громаді. Всі шахеди, які атакували або йшли на нашу область, були перехоплені нашими силами ППО в інших регіонах. Зараз ситуація повністю в області стабільна, всі органи державної влади працюють, всі комунальні підприємства працюють, всі медзаклади працюють.
Бачимо активність шахедів саме в Дніпропетровщині. З чим пов'язуєте таку активність ворога?
Ну, я думаю, що тут все слід зрозуміти. Якщо дивитися на відстань від центра Дніпра до Бахмута, то ми бачимо, що ця відстань складає приблизно 260 кілометрів по дорогам. Якщо дивитися на запорізький напрямок, то по дорогам через Дніпропетровську область, через Синельниківський район до Гуляйполя Полог фактично 170 кілометрів. Це та сама нульовка, про яку ми кожен день читаємо у сводках. Тому зрозуміло, що атаки шахедами йдуть зі сторони Азовського напрямку, зі сторони Азовського моря, і зрозуміло, що не пройти через нашу область вони не можуть фактично. З цим ми пов'язуємо.
Якщо ми знаємо, що область, мало того, що відбуваються постійні обстріли, ще й стикнулася з великим водопіллям, яка ситуація з цим у області?
Дивіться, воно стосувалося майже двох районів області, це Кам'янський район і це Дніпровський район. На сьогоднішній день в області, за даними ДСНС, залишаються в той чи іншій мірі підтопленими 89 територій приватних домоволодінь, з них невеличка кількість – це Дніпро 9, це Обухівка і основна маса, де зараз працюють наші ДСНСники, це Курилівка, це Петриківська селищна територіальна громада, це Дніпровський район. Якщо дивитися на спадання рівня води, то воно різне. Якщо казати про Кам'янське водосховище, то воно зменшилося на 13 сантиметрів. Якщо казати про річки, то місцями від 1 до 10 сантиметрів є зменшення рівня води.
Пане Миколо, щодо відновлення, чи вдається області вже відбудовувати те, що руйнують окупанти, чи поки що ці роботи не ведуться?
Дивіться, зараз, якщо ми кажемо про повне відновлення області, то це ми можемо казати про ті громади, які постраждали напряму від російської агресії. Якщо казати, найбільше у нас постраждали це Нікопольський район, частина Криворізького району і частина Синельниковського району. Якщо казати окремо про Нікопольський район, ви бачите, я вам вже це тільки що сказав, що у нас обстріли йдуть майже кожен день, або йдуть атаки з застосуванням БПЛА по нашим мирним громадам. Проводити будь-які відновлювальні роботи фактично неможливо, якщо казати зараз про Нікополь, тому що відстань до Енергодару або до іншого берегу місцями через водосховище становить від 4 до 20 кілометрів. Тобто це пряма зона ураження будь-якої будівельної техніки або будь-яких там людей, які будуть відновлювати, наприклад, там житловий фонд. Якщо ми з вами зараз кажемо про Криворізький район, там найбільше постраждалі це сільська місцевість. Ну, наприклад, в Апостолово зруйновані всі три школи під нуль, туди прилетіли в свій час, були прильоти ракет. Але відбудова ця можлива тільки після того, як будуть внесені зміни в 590 постанову Кабінету міністрів. Зараз всі напрямки, які є, це напрямки, основна – це підтримка наших Збройних сил і все, що зосереджено на тому, щоб надавалася критична інфраструктура, працювала, медична сфера працювала, тому що сьогодні наша область – це той же самий медичний кластер, фактично основний, який надає допомогу і людям з Донецька, з Луганська, надає людям допомогу з Херсонської області, майже вся Херсонська область деокупована, вони за медичними послугами їздять до Кривого Рогу.
І згідно цієї постанови зараз проведення будь-яких капітальних будівництв це заборонено. Тому не ведеться ця робота, але ми плануємо на кінець цього місяця, на 28-го, провести сесію обласної ради, на якій будуть прийняті нові програми, на якій будуть прийняті виділення коштів, в тому числі на підтримку і розбудову наших реабілітаційних центрів тощо.
У нас є питання у студії, прошу.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. <clears throat> Підкажіть, будь ласка, перше питання, в якому стосується людей, тих трьох постраждалих, які вчора від удару в Нікополі, так, в Нікопольському районі Марганецькій громаді, як вони себе почувають, в якому вони стані, чи вони ще в лікарні?
Пані Ірина, добрий день. Дивіться, одна людина отримала осколкові поранення, вона знаходиться у лікарні, стан стабільний, надана вся медична допомога. Дві інших людини, вони отримали мінно-вибухову травму, акубаротравму, вони проходять лікування на дому.
Спасибі. І друге питання стосується сезону весняно-польових робіт. Скажіть, будь ласка, у тих районах, от які ви називали, які найбільше страждають, Криворізький, Нікопольський, Синельниківський і таке інше, ну, в якому стані взагалі ці роботи? Що роблять аграрії? Чи є взагалі можливість проводити такі роботи? Чи, ну, вочевидь, певна частина якась сільськогосподарських земель випаде? Чи ви володієте інформацією, яка це частина, де не можна буде засіяти? Дякую.
Дивіться, давайте тоді зразу по районам. Перша головна проблема, яка є сьогодні, це, якщо ми кажемо про саме прифронтові громади, ну, наприклад, Нікопольського району, то це проблема мінування. Наші ДСНС працюють сапери. Слід розуміти, що тут не можуть допомогти волонтери, не може допомогти будь-яка громадськість, тому що повинно бути розмінування відповідно до всіх стандартів, і воно повинно погоджено бути з ДСНС, з поліцією, за всіма силовиками, відповідними службами. Розмінування території триває. Яка є загроза? Загроза тому, що іноді прилітають будь-які снаряди, і вони можуть не розриватися. Тому деякі поля, особливо Нікопольського району і Марганецької громади, які фактично межують у напрямку з Енергодаром через річку, через водосховище, там дійсно є загроза для сільгоспвиробників. Якщо казати про Криворізький район, там зараз повним ходом триває процедура розмінування полів, це Зеленодільська громада, тому що вона найбільшим фактично, ну, межа нашої області з Херсонською областю було, і там до окупанта була відстань там 4-6 кілометрів. Там зараз тривають повністю процедуру розмінування, і там також повністю триває на сьогоднішній день посівна кампанія. Тобто аграрії сіються. Така кількість полів невелика. Я думаю, що після ефіру наша прес-служба дасть більш детальні вам цифри по площі розмінування. Якщо казати про Синельниківський район, ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Там на початку повномасштабного вторгнення, десь перших 6 місяців, було велика кількість прильотів, і там також зараз працюють наші піротехніки і займаються тим, щоб саме аграрії могли повністю посіятись і забезпечити як дохід для себе, сплату податків, так і виплати своїм пайщикам.
Дякую. Якщо буде така можливість, дайте, будь ласка, інформацію, яка кількість сільськогосподарських земель, ну, в відсотковому відношенні чи в абсолютному там гектарів там не буде засіяна через, от, ну, через війну, через те, що вони заміновані або там постійні прильоти. Коли буде така можливість? Дякую.
Да, прес-служба надасть після ефіру.
Дякую, пане Миколо, дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. Тож, друзі, саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра. Слідкуйте за нашими анонсами, залишайтеся з нами. Ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!